Вітаю вас, наші шановні подруги, друзі, колеги та коліжанки. Сьогодні пролунав перший дзвоник нового навчального року. Це свято для кожного, хто присвятив своє життя дітям. Це свято для наших дітей та їхніх батьків. Наш колектив, колектив видавництва «Генеза», щиро вітає кожного вчителя та вчительку, кожну виховательку, методиста, дирекцію шкіл та дитячих садочків, усю незламну і переможну педагогічну громаду. Свято першого дзвоника завжди викликає у кожного щемливі спогади про дитинство та юність, про перших друзів і перше кохання, про першу вчительку і вчителя, який став дороговказом у майбутнє життя. За це ми всі, кожен з нас, будемо вдячні саме школі та людям, які створюють таку неповторну дружню атмосферу. Але, на жаль, сьогодні ми розуміємо, що багато наших дітей можуть не побачити своїх друзів. Хтось за межами України, а хтось вже ніколи не візьме слухавку. Ми знаємо, що сьогодні деякі батьки, які мали вести своїх дітей у перший раз у перший клас, ніколи цього не зроблять. Ми згадуємо педагогів, які загинули або на фронті, або в своїх домівках, або в стінах улюблених шкіл, готуючи їх до нового навчального року. Ми знаємо, ми пам'ятаємо і ніколи цього не забудемо. Але ми також знаємо, що наші славні воїни, воїни світла, роблять все можливе, аби скоріше прийшла перемога. І ми могли наступне свято першого дзвоника святкувати у мирній, вільній і щасливій Україні. Ми віримо в них. Ми робимо все можливе для цього і разом наближаємо нашу перемогу. Дякую вам, шановна освітянська громада, за незламний дух, за любов до наших дітей та віру в щасливе майбутнє. Дякую, що, не зупиняючись, попри все, ви здобуваєте нові знання, удосконалюєтеся у власній майстерності. Ми бачимо це на наших вебінарах. Ми вражені, що не обстріли, не блекаути не лякають вас, і ви продовжуєте творити та надихати. Надихати своїх учнів, надихати нас, редакторів та авторів підручників. І за це наша вдячність збільшується кожного разу. Нехай новий навчальний рік принесе нам таку довгоочікувану перемогу. Нехай поруч з вами будуть ваші колеги та учні. Нехай батьки ваших учнів кожного разу дякують вам за вашу працю. І дай Боже, аби у шкільних коридорах в усіх містах та селах України лунав дитячий сміх. А ви не знали, як пройти до учительської, адже натовп дітей заважав вам. Нехай цей навчальний рік буде дійсно офлайн. І з кожним місяцем збільшується кількість шкіл, куди прийшли діти не в укриття, а в класні кімнати на навчання. Ми віримо в вас, шановна наша педагогічна громада. Ми віримо в Україну. Ми переможемо. Зі святом початку нового навчального року, Україно! Слава Україні! Героям слава!